Вітаємо всіх, друзі. Знаєте, роками зберіглася гарна традиція. Це після свята жнив з нашими дітками, сім'ями, молоддю мати такий стіл любові. Так як церква велика, не завжди є можливість, на жаль, усім зібратися, але це гарний час, коли ми можемо бути з сім'ями разом. І насправді в час війни якось ми по-іншому переоцінили те, що наші діти отак просто разом коло нас. Тому ми дякуємо Господу і ми молимось за тих дітей, які зараз не з нами. Тому що зараз є ряд наших дітей. Чому наших? <clears throat> Тому що тут є батьки, яких діти зараз за кордоном. І ми переживаємо, ми молимось за них, ми благословляємо. Це є на це різні причини, але ми хочемо відчувати навіть у цьому Господню присутність. Завжди, коли ми зустрічалися після свята, то зустрічалися там спереді. І це така мала територія, і вона так е, трішки, ну, стискала нас. На сьогоднішній день, поки сестрички готували, е, дітки почали м'яча бігати, дітки почали просто бігати по території, гратися. І насправді оця вся будівля, яка чотири місяці брати працювали, і тут ще не завершено, ще має бути робота, але насправді все це робиться для цих діток. Тому ми запрошуємо всіх, ми благословляємо, щоб ви далі молилися за нас, підтримували нас, і щоб ви насправді бачили, для чого ми це робимо. Тому що покоління відходить, але покоління й приходить. І тому ми хочемо, щоб наші діти мали гарну територію, де можуть збиратися. Молодці, ми будемо споживати. Дітки, ви вже хочете їсти, так? Да? Молодці!
Благословенний добрий наш Бог, ми дякуємо Тобі за свято жнив.
Дякую.
Дякуємо Тобі, що Ти нам дав урожай. Слава Тобі!
Слава.
І нині просимо, щоб Ти благословив їжу і поможи прийняти з почуттям подяки і постійно Тебе славити. Доброго Бога. Амінь.
Амінь! Смачного всім!
Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за те, що дозволив ще один раз нам з вами зустрітися. Наше будівництво тимчасово припинено з деяких технічних причин, проблем, але віримо, що найближчим часом ми його продовжимо. Сьогодні у нас був дуже чудовий, гарний недільний святковий день. У нас було в церкві свято жнив, як ви вже чули. Два гарних, чудових було служіння. На вечірньому приймали участь маленькі дітки, ось ці, і молодь.
Скажімо, церква постійно влаштовує такі святкові обіди, вечері, верніше, для наших діточок. І вони дуже вже радіють, чекають саме цієї події, щоб разом побігати, поспілкуватися, погратися.
Будемо грати в футбол з тобою чи ні? Будемо?
Дякувати Богу, є така вже гарна, чудова діляночка, площадочка, де можна це все робити. Раніше проводили такі зустрічі, спілкування на площадці, яка зміщена перед домом молитви. Вона досить маленька, незручна. Тоді, правда, і молоді було, діток було набагато більше до
Руслан, а ну розказуй, що ти там?
Кажу, що треба їсти, бо діти поправляться, тому що будемо з ними робити.
війни. Віримо,
<laughs> Там виручати.
Так, виручати дітей.
віримо в те, що війна закінчиться і наші сім'ї, які зараз не з нами, наші дітки, знову будуть вдома, будуть в церкві, будуть разом з нами, і ми будемо мати ось такі спільні зустрічі. Але віримо, що нас буде значно більше. Все тут було і сльози, і радості було багато. Друзі зустрілися, брати, які не бачилися, і футбол, і волейбол. Все тут сьогодні було. Дуже чудово і гарно. Дякуємо Богу за подаровану таку можливість. Дякуємо за те, що ви з нами були. Віримо в те, що ми з вами ще зустрінемося, продовжимо будівництво і дуже багато будемо мати можливість спілкуватися. До зустрічі, друзі! Хай кожного вас Бог благословить і збереже миру всім нам і захисту, і благословіння для наших воїнів. До зустрічі, друзі!